Ластова я! А робить вигляд, що вчить біографію.
Знаєш, Ющенко його питати буде.
Оберни!
Ні-ні-ні, ми їх не знаємо.
Йдемо, глянь, спочив, настав до двох. Вічисли.
Один.
Два. Другий. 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 Рук, о! Булаву, вставай! Чат! До правого рівняй! Одне місце. Порожнє. Чому? Підходимо, підходимо, підходимо. Якщо місця порожні, підходимо. Не стидаємось. Ми ж. Йдемо, глянь! Право, руч! Прямо ходом, руш!
Ми йдем вперед, над нами вітер віє, і рідні нам кланяються жита, від радости аж серце мліє, за волю смерть нам не страшна, від радости аж серце мліє, за волю смерть нам не страшна. Ми йдем вперед, над нами сонце сяє, гармати б'ють, стрігається земля, і гордість грудь аж розпинає, за волю смерть нам не страшна, і гордість грудь аж розпинає, за волю смерть нам не страшна. Ми йдем вперед, здалека чути гуки, гармати б'ють, і крові всюди вщент.
Не буде більш терпінні муки, вперед та воля або смерть. Не буде більш терпінні муки, вперед та воля або смерть. Звенять шаблі, як ясне сонце сяють, гремлять пісні, аж земленька свята дрожить під нами дорогая. За волю смерть нам не страшна, дрожить під нами дорогая, за волю смерть нам не страшна. Ми йдем вперед, над нами вітер віє, і рідні нам кланяються жита, від радости аж серце мліє, за волю смерть нам не страшна, від радости аж серце мліє, за волю смерть нам не страшна, за волю смерть нам не страшна.
Weź to paniu troszkę Jacek na bok. Harcerzyki i harcerki.
Скажіть, будь ласка, якою метою є е, поїздка сьогодні на відкриття цієї каплиці цілої, представників цілої Львівської станиці?
Не цілої, нас трошки більше. Від, основною метою є віддача шани одному з авторів гімну України Михайлу Вербицькому.
А як ви вважаєте, е, коли Віктор Ющенко сюди приїде, чи він згадає, що він є почесним пластуном, чи це для нього залишиться просто як ще один із його, е, скажімо так, шанованих символів?
Я не думаю, що Віктору Ющенку треба тут всім наголошувати, що він є почесний член пласту. Він про це знає, ми про це знаємо. А для чого?
А скажіть, будь ласка, чи допоможе сьогоднішня, власне, акція е, певним чином покращити українсько-польські відносини, особливо серед молоді, яким і потрібно покращувати ці відносини?
Ну, я думаю, що тут більше українців, ніж поляків, тому е, покращувати е, відносини не знаю, чи, чи буде між ким, тут більше українців. Е, акції, акції покращення є трошки іншими.
Ні, ні, я маю, власне, на увазі, чи це може стати ще одним щабелем до того, щоб подалі, надалі розвивалося покращення тих самих відносин, як і між радіо, які знаходяться коло кордону, як і між телевізійними компаніями, так і просто між людьми. Вам не здається, що це абсолютно можливо, особливо, ще раз наголошую, з боку молоді?
Можливо, все. І сто відсотків, чим більше таких акцій, тим, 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 біль-, тим більше буде налагоджуватися співпраця.
Добре, дуже дякую вам за розмову.
Беріть інтерв'ю так, хлопці. Європа то є Європа.
Зрозуміло. Добре, добре.
Що, ще три години?
Ні, ми все нормально стоїмо, дістали індульгенції від однієї, від другої сторони, так що все нормально.
Повези мене за місто, де асфальту не, повези мене, де асфальту нема. Повези, повези, о-о.
Коловоріт життя. Позатраскали мене.
Давай, давай.
Змагань приїхали.
Пізно, Аня. Сині. Це вже задокументовано. Білі. Зараз я йому розкажу страхоти. О, бачиш, вони жовті. Гріюся. Чи мали цього сюди тримати, щоб я не бігла. До речі, нормально. Просто червоний. Через паркан взяла. Він нормальний.
Витягни. Руками нема. Всі телефони, ключі повитягуйте відразу. Копійки також. Все металеве тримайте в руках, щоб одразу було видно, що ви бачите.
Руки за голову. Все рівно німецька буде.
О, нічого не це.
Я перепрошую, опять прийшов, можна? Я почекай.
Миша теж пищить? Ніжніше.
Давай так. Дайте пищить. Може такого тракти. А, я запищала. То не так має пищати, то має сильніше пищати. Але як запищала?
На цей на це, а, вже з Майдану вже. На Майдані вже було. Там вже було попса. Кучму. Кучму.
Ой, зараз заступлять оті всі.
Зараз всі оператори заступлять.
Молитва хай буде молитвою за і президента України.
З мікрофоном.
Jak skończą, to raz w dół.
Пан президент Віктор Ющенко. Його щиро, сердечно, уклінно вітаємо і дякуємо за присутність. То про вас, пане президенте, пишуть до нашої консисторії наші сусіди, граждани Польщі. Гратулюємо вам такого президента, який вірить і молиться, і страждає. Слова, що святіший Отець зробив світ ліпшим. Віримо, що пан президент зробить і Україну ліпшою і ще ліпшою. Для нас усіх отець Михайло живе у Бога, в Його царстві. Це також особливий спосіб у гімні нашої держави. Саме в тих днях виповнилося сто дев'ятдесят літ з дня народження в Народному домі, могучого гімну, до якого музику, мелодію написав отець Михайло Вербицький. Ця скромна могила містить в собі тлінне останки велетня духу, смиренного греко-католицького священника, якому доля не щадила горя і страждань, так як і вам, пане президенте. Як отець Могильницький, який опрацював українську азбуку тут на Перемиській землі, слуга Божий Андрій Шептицький та ряд інших, не було б нині вільної України та державних символів України. Як важко було вести ці символі, цей гімн ми добре знаємо. Вам, молоді, яких так то багато є, пригадує, пригадую це, слід це запам'ятати. Бачили ми всі, як в часі інтронізації уряду президента України він сам, присутні особи тримали свою руку на серці, співали гімн України, майоріли прапори синьо-жовті і помаранчеві.
Але скільки треба було жертв, терпіння, боротьби і страждань, щоб ми тут нині могли всі спільно молитись. Десятки тисяч синів і дочок нашого народу застелили шляхи Сибіру, Воркути, Магадану, Казахстану та тюрем. Стоїть перед моїми очами і мій хресний, який тихонько заспівав в сорок четвертому році цей гімн і не вернув вже з Казахстану. Здавалось, що ніхто не чув, але вуха, те далекі вуха чули це добре, нема його між живими. Гинули за цей гімн, за віру, за нарід, віддавали життя, що вона не вмерла і не вмерла. Вона тепер на нове з колін неволі, до нового життя, дай Боже справедливого і морального, так знищеного комунізмом. Хай для нас всіх ця панахида з президентом стає натхненням до любові батьківщини Бога народу, його культури. Дякуємо Богові, президенту, добрим людям за це, що вже над Україною не лунає там той гімн. Живи, Україно, прекрасна і сильна, в Союзі республік ти щастя знайшла, а це щастя в Союзі голодомор, мільйони жертв, кайдани неволі, пониження. Богу дякувати, зірвали кайдани. Це щастя Союзу помагали зірвати громадяни Польщі в часі Помаранчевої революції.
Вербицького. Pospolitej.
Wieniec od prezydenta Rzeczpospolitej Polskiej Aleksandra Kwaśniewskiego składają pan minister Andrzej Majkowski.
Пане Віктор, фотографію! Пане Віктор, з нами фотографію.
Я розумію, розумію. Тисячу людей чекає перемоги. Пане, щиро дякую. Пане президенте, я перепрошую, президента чекають люди в Перемишлі. Прохання, телебачення люди в Перемишлі. Так, так.
Забути їх не можуть чорти ми лісові. Гей-гу, гей-га, чорти ми лісові.
Гей-га, таке то в нас життя, наплечники готові, прощай, моє дівча. Сьогодні помандруєм, не знаємо самі, де завтра заночуєм, чорти ми лісові. Гей-гу, гей-га, чорти ми лісові, гей-гу, гей-га. А як прийдеться стати зі зброєю в руках, Бандера поведе нас, сама його достяг, і сипнемо сто тисяч у зубі сатані, а решта Люциферу, чорти ми лісові. Гей-гу, гей-га, чорти ми лісові, гей-гу, гей-га. Як падеш тричі в пастку, чи зловишся на дріт, на всі питання ката давай один отвіт, що до належав, а вождем був Євген, щоб слава залунала далеко ген-ген-ген. Гей-гу, гей-га, далеко ген-ген-ген, гей-гу, гей-га.
Прапор червоно-чорний, це наше знамено. Червоне це кохання, чорне пекла дно. Усі дівчата знають пекельні барви ці, забути їх не можуть, чорти ми лісові. Гей гу, гей га, чорти ми лісові. Гей гу, гей га. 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 Гей гу, гей га.
Мені треба стоп.
Бач руку? Руку бач.
А цю? А цю?